Вже другий рік поспіль команда Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника реалізує міжнародний проект програми Європейського Союзу «Еразмус плюс» «Модернізація вищої педагогічної освіти з допомогою інноваційних інструментів викладання MoPED». У рамках цього проекту викладачі нашого університету мали чудову можливість пройти міжнародні стажування у європейських університетах – в Кіпрському університеті, університеті Деусто, Іспанія та Краківській гірничо-металургійній академії в Польщі. Ми мали нагоду вивчити кращі європейські освітні практики, ознайомитись із цифровими інструментами і ресурсами у вивченні предметів СІАМ. Зокрема, з методикою дослідницького навчання на платформі GoLab, яка дає можливість учням навчатися самостійно і водночас комунікувати онлайн у віртуальних лабораторіях, здійснювати експерименти тощо. Нами було проведено серію тренінгів для вчителів шкіл, викладачів університету, а також студентів, які виявили зацікавлення цією методикою. За їхніми відгуками, адаптовані дослідницькі середовища GoLab можуть бути успішно використані у навчанні дітей сільських, гірських шкіл, а також в інклюзивній освіті. Ця методика потребує наявності комп'ютерів, а також інтернету, оскільки навчання відбувається онлайн. Водночас здійснювати віртуальні дослідження можна з допомогою планшетів чи мобільних пристроїв, оскільки існує мобільна версія цієї програми.
Восени дві тисячі вісімнадцятого року я відвідала тренінг MoPED, де дізналася про методику дослідницько орієнтованого навчання для школярів у системі GoLab. Я розробила дослідницьке середовище для наймолодших учнів першого класу на тему «Кругообіг води в природі» та назвала його «Пригоди крапельки». Спочатку діти виконують тести, які базуються уже на відомих для них фактах про воду. Згодом вони переглядають відео про мандрівку крапельки, куди вона рухається і що відбувається з нею у природі. Лабораторія, яка дозволяє учням дізнатися про кругообіг води в природі, має вигляд гри, де дитина може побачити, що ж відбувається з водою в сонячну погоду або хмарну. Після цього ми пропонуємо дитині скласти речення, яке підсумовує те, що ж вона побачила. Під час обговорення ми пропонуємо кожному учню скласти казку про те, що ж відбувається із водою в природі, та обговорити цікаві запитання із своїми однокласниками. Опробувавши це в своєму класі, у своїй школі, я побачила, що дітям значно цікавіше використовувати уже набуті знання про воду та її властивості і шляхом дослідів та активного спостереження дізнатися про кругообіг води в природі. Платформа GoLab є унікальною, оскільки кожен учень може відчути себе дослідником та спробувати провести досліди онлайн.
Він може це робити або в школі на мультимедійній дошці, або кожен за своїм комп'ютером вдома. Я можу сміливо рекомендувати використання платформи GoLab навіть для вчителів наймолодших класів, оскільки це є цікаво, сучасно та прогресивно.
Двічі приймав участь у тренінгу MoPED, де дізнався про методику дослідницько орієнтовного навчання на платформі GoLab. Мною розроблені два навчальні середовища для дев'ятих класів комп'ютерне моделювання і для одинадцятих класів моделювання та алгоритмізація. Вони зручні в тому, що я бачу результат кожного учня, він зберігається на сервері, і я можу е, більш детальніше дослідити роботу, скільки е, учень працював е, над тим чи іншим питанням. Це на платформі GoLab дуже е, гарно видно. Вчителі мають більший діапазон е, творчої діяльності для того, щоб е, учні досягли поставленої мети е, при вивченні навчального матеріалу. Я опробував розроблені середовище на уроках інформатики і можу запевнити, що учням було цікаво вивчати дані теми, виконуючи досліди і створюючи моделі на платформі GoLab.
Цьогоріч мала можливість разом з педагогами нашої школи брати участь у е, тренінгу MoPED, на якому довідались про дослідницько орієнтовану платформу GoLab. Дуже доцільно використовувати дану платформу для вивчення курсів основи здоров'я, природознавство, я досліджую світ. Дуже цікаво це для дітей, особливо других, четвертих класів. Вчителі витрачають дуже багато часу для того, щоб створити свої якісь лабораторії чи подолати мовний бар'єр.